В ефірі спецпроєкт про Нікополь, життя міста та навколишніх громад в умовах активних бойових дій, фіксація пошкоджень будинків ворожими снарядами та оформлення компенсації збитків від держави. Про це поговоримо у нашому випуску. Журналісти розкажуть найактуальнішу інформацію про ситуацію у Нікопольському районі. Перша тиха доба за тривалий час. Минула ніч у Нікопольському районі пройшла спокійно. Ворог не обстріляв жодну громаду. Водночас у Нікополі, Марганці та Червоногригорівці продовжують усувати наслідки попередніх ворожих атак. За три тижні терору росіяни знищили з десяток житлових будинків, пошкодили ще майже двісті п'ятдесят. Де шукати допомоги та куди звертатися за компенсацією, наші журналісти з'ясовували.
Ніч в Нікопольському районі минула без надзвичайних ситуацій. Спокійно було і в самому Нікополі.
Ми з вами чули роботу вчора наших військових вночі, тому в межах доріг біля Нікополя російських військ і в Нікопольському районі немає. Вся інфраструктура міста Нікополя працює, всі комунальні підприємства працюють.
У Нікополі тим часом продовжують наводити лад та усувати наслідки минулих обстрілів. Робота кипить і на подвір'ї пана Олександра. До нього прилетіло два снаряди. В одну мить чоловік лишився майже всього.
Еле выбежал с квартиры. Ну и еще только двор весь, все, сами видите, что нема ничего, все, ничего не осталось.
Та виїжджати чоловік не збирається, каже, не покине рідної домівки.
Да.
Планує потихеньку відновлювати усе, що знищили окупанти. Щоправда, оскільки йому, пенсіонеру, обійдеться ремонт будинку, навіть уявити боїться.
Ну, затраты по деньгам вы имеете в виду. Я посчитал тысяч двадцать пять, не знаю, ну, даже больше. Во-первых, кирпич надо купить. Ну, ну, кирпич же не будешь, надо раствор же делать. Да? Ну, больше тридцати тысяч, наверное, обойдется.
Для фіксації руйнувань житлових будинків їхні власники мають звернутися до міського кол-центру. Номери ви бачите на екранах. Після опрацювання заявки на місце виїжджає спеціальна комісія та проводить обстеження.
В першу чергу мы, конечно, идем к людям, м, жилые частные дома, которые пострадали более, больше всего. Наша комиссия работает по визуальному обс- обследованию, э, есть по поточному ремонту, которые подле- подлежат э, восстановлению, а есть такие жилые дома, к сожалению, которые э, непригодны к подальшей эксплуатации.
Комісія щодня обстежує будинки, визначає ступінь руйнувань та черговість виконання робіт, складає відповідний акт. Частину відновлення беруть на себе комунальні служби бюджетним коштом. Рішення у кожному окремому випадку приймає місцева комісія з техногенно-екологічної безпеки.
Ми можемо замінити частину там шиферу, або замінити вікно, або там е, забити е, клійонкою, поки будемо міняти вікна, вивезення сміття.
Відновити усі пошкодження у будинках міським коштом неможливо, тож заяву на повну компенсацію від держави необхідно подавати в застосунку «Дія». Для цього треба авторизуватися, зайти до послуг та обрати пошкоджене майно.
Вулиця,
Далі ввести інформацію про квартиру чи будинок, надати адресу та перейти до оцінки майна.
будинок. Так, вибираємо пошкодження, в якому стані нерухомість. Якщо це пошкоджено частково, непридатна до експлуатації, знищена повністю. Кожен вибирає своє. Ставимо пошкоджене частково, кількість осіб, скільки мешкало в приміщенні. Так, ставимо. Описуємо коротко пошкодження.
Після цього залишити контактні дані та чекати зворотного зв'язку. Подати заявку можна як самостійно, так і в будь-якому центрі надання адмінпослуг. Відшкодовувати збитки планують лише громадянам України і власникам будинків. Коли і як уряд буде проводити компенсації, поки що невідомо.
Строків е, немає. Наразі ця інформація лише збирається, наповнюється реєстр. Але радимо не затягувати з цим і подавати. Обов'язково людям потрібно фіксувати всі пошкодження. Це фото та відеофіксація. Так як саме фото та відео ми підкріпляємо під цю заявку та передаємо її на обробку.
Людям, будинки яких знищені повністю, міська влада готова надати тимчасовий прихисток. Проте поки що, кажуть, таких звернень не надходило. Також військова адміністрація Нікопольського району пропонує жителям берегової лінії виїхати далі від водосховища, підшукують житло та відселяють. Під загрозою артобстрілів прибережна зона Нікополя, Марганця, Мирівської, Червоногригорівської та Покровської громад. Валерія Бовша, Сергій Мельник. Про Нікополь.
Нікополь у зв'язку із регулярними обстрілами почали все частіше згадувати не лише українські, а й іноземні ЗМІ. Так, одне з найвідоміших американських видань «New York Times» підготувало статтю про ситуацію у місті. Зокрема, йдеться і про те, що росіяни використовують Запорізьку АЕС як щит, щоб звідти обстрілювати ракетами українців, тоді як Україна не може випускати залпи снарядів у відповідь. На вустах Нікополь і у світових політиків посол Британії в Україні Мелінда Сімонс згадала місто у своєму твіттер. Цитуємо: «Вишні з Нікополя продаються на ринку в Києві. Не можу уявити, що знадобилося, щоб вивезти їх із місця, яке невпинно обстрілюється після російського вторгнення». Кінець цитати. А на фото під постом власне нікопольські черешні. Тож, тримаємо стрій, правда за нами. На сьогодні це вся інформація. Дивіться новий випуск спецпроєкту про Нікополь вже завтра. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Закликаємо, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.